Вітаю всіх! У цьому випуску розповім про простий спосіб заробітку в інтернеті без вкладень у гривнях. Випуск буде коротким, без води, говоритиму лише про головне і важливе. Розкажу про нюанси, покажу необхідні групи для подальшого заробітку, викладу свої виплати виведень. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Показати хочу вам саме бот від мого хорошого знайомого, який планує довгострокову роботу. Закриватися, як він мені сказав, не збирається, досить організовано та серйозно взявся за цю роботу, йому дуже подобається, тому намагатиметься підтримувати свого бота. У чому полягає його робота і наш заробіток на цьому боті? При реєстрації, зразу коли зайдете по ссылці, буде запропоновано вам підтвердити свій номер телефону у Telegram, натиснути кнопку «Підтвердити». Не треба писати вручну номер телефону у строкі, а просто натиснути на кнопку «Підтвердити». Потім треба підписатися на канали, які тут пропонують, а далі буде кнопка «Перевірити підписку». Натискаєте і заробляєте 2 гривні. Відразу можна натиснути на баланс, щоб перевірити 2 гривні зараховано на ваш баланс. І далі ви запрошуєте своїх користувачів, нажимаєте на кнопку «Заробити». Тут буде ваше реферальне посилання, його треба копіювати і розсилати в соціальних мережах. Як запрошувати рефералів безкоштовно на свої проекти, наприклад, навіть у цей бот. Я зараз вам трохи розповім. І покажу групи в телеграм-каналах, ті, в яких можна поширювати своє реферальне посилання. Тобто ці канали дозволяють рекламувати свої сайти, канали та реф-посилання виставляти. Я зайшла в Телеграм, і ось тут збоку ви бачите назви тих груп, які можете вписувати в пошук, знаходити їх, підписуватися і поширювати там свої посилання, виставляти пости. В цьому боті немає, як на інших ботах, щоденного бонусу, немає завдань, є лише один момент. За запрошення нової людини в цей бот ви отримуєте 5 гривень і за підписку при реєстрації ви отримуєте 2 гривні. Тобто за реєстрацію ви одразу отримуєте 2 гривні на баланс і за кожного запрошеного користувача 5 гривень плюс. Ці розцінки будуть існувати до кінця 2023 року. Потім власник буде дивитися на своїх спонсорів і, можливо, зменшувати заробіток чи збільшуватиме. Тобто це вже залежатиме від його роботи зі своїми спонсорами. Коли ви зареєструєтесь в боті, будуть надаватися групи та канали. Ось один перший, де їхній канал, де можна окремо заробляти гроші. Тут досить багато завдань, де можна отримати додаткові виплати на свою карту або реєстрація на якихось сайтах, де можна непогано заробити. Мінімальна сума виведення з цього бота 50 гривень. Вивід здійснюється досить швидко, немає такого, що ви сьогодні вивели і 2 дні або навіть тиждень чекаєте на виплату. Виплата здійснюється на банківську карту України, на будь-яку картку у гривнях. Є канал, де виставляються всі виплати з цього бота, скільки було виплачено на день, за тиждень тощо. А заробляти в інтернеті можна любу валюту. Я намагаюся шукати та тестувати нові сайти, нові способи заробітку в інтернеті завдяки вам. Я дуже рада, що ви в мене є. Спасибі, що заходите на мій канал, дивитеся мої відео. Велика вдячність вам за вашу довіру. Я буду надалі розповідати про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!